Успішне застосування нашої далекобійної зброї. Ціль уражена за сімсот кілометрів. Таку заяву ще тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року зробив президент України Володимир Зеленський. Того ж дня тодішній секретар ер ен бе о Олексій Данілов оприлюднив ось це відео запуску начебто нової української далекобійної ракети. Але відтоді інформація про її застосування зникла з інформаційного поля. То що це за зброя та чи дійсно Україна вже виготовляє власні далекобійні ракети?
Це цілком можливо, особливо з урахуванням того, що у України достатньо велика база по різним проектам, які були реалізовані або які тільки були на папері, чи тільки проходили випробування щодо різноманітних засобів ураження. Це стосується різного функціоналу ракетного озброєння. Єдиною проблемою була це дійсно виведення їх виробництва на серійні, серійні масштаби. І тому я не здивуюсь, що дійсно за цей період повномасштабного вторгнення в Україну російських окупаційних військ було зроблено максимально, було прикладено максимально зусиль, щоб реалізувати деякі цікаві проекти щодо нашого ракетного озброєння.
Після заяви Зеленського західні медіа припустили, що ціллю, яка перебувала за сімсот кілометрів для нової української ракети, став аеропорт у Пскові. Цей наліт обійшовся ворогу втратою мінімум чотирьох дорогоцінних військово-транспортних літаків Іл сімдесят шість.
Не пойму, в каком районе. Как аэропорт, что ли?
Але пізніше стало зрозуміло, що це були Бе Пе Ел А. То на що тоді натякали Зеленський та Данілов? За тиждень до заяви президента про вдале застосування української ракети на відстані сімсот кілометрів на мисі Тарханкут в окупованому Криму Сили оборони України знищили російський зенітно-ракетний комплекс Ес чотириста. І цей удар цілком ймовірно було завдано саме новою ракетою, припускає військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір» Олександр Коваленко.
Заговорили про використання нашої власної ракети при знищенні комплексу С чотириста на мисі Тарханкут. В, саме тоді заговорили про те, що використовується наша нова ракета. А поступово почали говорити про те, що її могли використовувати ще десь, і вона має, відповідно, там ті чи інші характеристики по дальності польоту. Але те, що використовувалися наші ракети по об'єктам в тимчасово окупованому півострову Крим, так, це факт, і він підтверджувався.
Яка ж українська ракета могла долетіти так далеко? Саму ракетну програму від початку війни Україна засекретила, а Укроборонпром пішов в тінь. Військові експерти мають кілька версій. Основна – це модернізована ракета «Нептун».
В неї дійсно було закладено потенціал для подальшого розвитку е, її характеристик, покращення її характеристик. Йдеться як про дальність ураження, так і про потужність бойової частини і багато інших елементів. Тобто ми говоримо загально про ракету, про її корпус. А що знаходиться в самому корпусі, яке обладнання, які е, запчастини, е, все це впливає на характеристики. Тобто, коли можна е, один елемент, який, ну, має, наприклад, вагу е, десять кілограмів, замінити на більш високотехнічний, високотехнологічний елемент, е, який має вагу два кілограми, то йде економія восьми кілограмів. Коли вони будуть направлені на розширення паливного баку, можливості е, прольоту е, більшої відстані, або на збільшення бойової частини, або на розміщення іншого якогось обладнання, запчастини, яка, наприклад, може е, створювати е, перешкоди для російських ер ел ес або навіть російських інших якихось засобів радіотехнічного характеру. Це вже інше питання. Тобто кожна ракета, вона має в собі, в, безпосередньо в своєму корпусі перспективу на розвиток. І ер триста шістдесят мала великі перспективи на подальше покращення своїх характеристик. Тому цілком можливо, це може бути ер триста шістдесят нового типу.
Другий варіант – О Т Р К «Грім-два». Це унікальна українська розробка. До війни її було виготовлено в одиночному екземплярі і продано до Саудівської Аравії. Але окремі елементи цієї зброї цілком могли залишитись в Україні, припускають військові експерти.
До повномасштабного вторгнення в Україну в російських окупантів в Україні існував проект «Грім-два» оперативно-тактичного ракетного комплексу, який тоді вже було закладено характеристики по дальності польоту майже п'ятсот кілометрів. Тому цілком можливо, він також мав розвиток, але про цього нічого не говориться. Не згадують про «Грім-два» після початку повномасштабного вторгнення в Україну і яка його доля, невідомо. Але це достатньо потужна зброя, яка на той момент вона е, порівнювалась з е, дев'ять ем сімсот двадцять три О Т Р К «Іскандер», але згідно з закладеними в ньому характеристики мала набагато е, кращі можливості щодо прориву е, протиповітряної оборони супротивника е, Навіть якщо ця П П О мала засоби протидії проти балістичних ракет. Окрім всього іншого, не забуваємо, що там було не тільки п'ятсот кілометрів дальність польоту, а й ще майже півтони вибухової речовини.
Серед основних версій також розглядають і радянський комплекс С двісті. Документація на цю ракету також могла залишитись в Україні, адже її складові також вироблялись на київському заводі «Більшовик» і у Донецьку на заводі «Точмаш». Тому наявна інформація про С двісті теоретично могла лягти в основу нової української ракети.
Різні модифікації С двісті ще в радянські часи дозволяли вести вогонь по повітряним цілям на великих відстанях до ста п'ятдесяти, двохсот та навіть більше, ніж двохсот кілометрів. А фактично при відповідному доповненні цієї радянської ракети сучасними елементами, обладнанням, запчастинами, іншими якимись функціонабельними компонентами, можна зробити висновок, що цілком можливо було покращити її характеристики як по дальності ураження цілей, так і по ефективності, щоб російські засоби протиповітряної оборони не мали можливості так не мали можливості ефективно знищувати цю ракету. Але чи можна було збільшити відстань У С, у комплексів С двісті до семисот кілометрів? Тут у мене все ж таки є сумніви, що можна було покращити майже в два-два з половиною рази її базові характеристики так швидко і так одразу, тому що це можливо було б тільки при заміні е, силової установки цілком та повністю, а це майже неможливо. А збільшення відстані можливо е, на деяку частину, на п'ятдесят відсотків, на сімдесят відсотків від базової, але не так одразу е, в таких масштабах в два-два з половиною рази.
Натомість з нуля Україні побудувати власну далекобійну ракету було б надзвичайно складно, зазначають експерти. На це потрібні роки, а в Україні немає на це часу. Тому найбільш вирогідним варіантом фахівці вважають саме ракетний комплекс «Нептун». Та яку б вже існуючу ракету не взяли за основу при розробці нової і більш далекобійної, головне, щоб ця зброя влучно била по ворожим цілям і бажано в глибокому, глибокому тилу.